І ті, що ніжні квіточки, в коридорчику в цьому в холодному. Ну, поступово будуть переїжджати. По черзі будуть переїжджати. Вчора розцвіла оця, сьогодні вже, бачите, зів'яла. Один день квітує. Так, Джеку дала їсти вже. Джекуля, зараз погріємося. Ти вже поїв чи ні? Ну, доїдай, трішечки залишилося. Чи ти вже не хочеш? Він не вміє ходити. Він не вміє ходити, як нормальні собаки ходять. <laughs> Щоб потихеньку пішов. Завжди оце так льотає. Моторчик там у нього, мабуть, є. І він <laughs> заводиться. Так, сьогодні буду прибирати. Е, ну, все прибирати, що не так лежить. Ось вчора тут нарізала, бросила, не доробила. Зараз це все на компостну кучу. <laughs> Ця вже, боже, ще й бджілка літає. Ну, більше мух сидить, я дивлюся, <laughs> мухи. Але бджілки вже такі сонні, холодно. Ну, завтра вже буде вночі шість, якщо вірити прогнозу. А там хто його знає. Ну, весь тиждень температура буде поки що така, як оце зараз. А що буде далі, подивимося. Я думаю, що якщо продержиться така температура, то я вже е, буду в жовтні садити часник. І, навірно, е, посаджу, в першу чергу, мабуть, посаджу не часник, а свої тюльпани. Буду їх розсаджувати отут, між оцими всіма <laughs> гортензіями, тому що мені їх нікуди садити, нікуди. Кругом ще е, ось квіточки, я оцю приберу набагато пізніше. Вони ще он будуть квітувати і квітувати. Ось так. Е, зараз розберу ще оту <laughs> конструкцію. Ту, що Віктор зробив на огірки, на помідори. Треба її розібрати. Теж прибрати бур'ян, той, що я накидала. Ну, не бур'ян, що там ото. Та, мабуть, вже оцей кабачата пора прибирати, тому що я не бачу, щоб вони щось так наростало. Нічого такого не видно. О, котик ямки порив. Ямки порив, мабуть, котик, я бачу.
Так, ось айва, яку я не показувала. Бачите, якісь там нещасні три гілочки і отакі яблучка. Ага. Ну ось, що я буду робити. Оце сьогоднішня робота в мене на городі. І потім будемо щось з вами ще й готувати. Яблук багато буду або шарлотку робити, або пиріг яблучний, або те і те буду робити. <laughs> Так що отак от. І ще треба буде підкопувати. <laughs> Що я побачила, якби не червоненькі, я б не побачила. Теж чері, теж сіянці <laughs> самі. Тут ніде тюльпани, все, весь час проходжуся і дивлюся, куди ж можна їх натикати. Тут практично ніде, кругом квіти. Тут лілії в мене в основному. О, яка, які красиві червоні. Правда? Хм. Тільки були пуп'янки, гляньте, ця якась недоразвита. Да? Серединки немає, ви бачите? <laughs> На що вона? Вона не на трояндочку схожа. Бачите? Це що означає? Гляньте. Якась цікава в мене троянда. Хм. Як шиповник. Але це я садила, скажіть, із черенка. <laughs> Хм. Цікаво. І ось вони будуть квітнути. Де то ж іще, ну ці маленькі. Я вже показувала маленькі. Ця ні, не буде. Вона біла ось отака. Вже не буде квітнути. Зато ця ось гарна, як квітує. Так, треба вже знову обрізати. Зараз візьму, чим різати. Ну, ось так, маленький огляд. Я просто ще не оприділилася, де що садити. По гортензіям оцим маленьким пройшлася. Ще квітують. Ця <laughs> зелена красива кулька. Ну, ось так. Джек, як завжди, хоче гратися, да, Джек? Носиш тоді іграшку і кидає мені під ноги, щоб я з нею йому футбольнула. Отак. Ну, що? Ну, давай футбольну. Від, відходь. Відійди. Відійди, відійди. Відійди. <laughs> Ви всі вже діляночки під часник приготовили? <laughs> Чи ні? Так, знімаю оцю штуковину. Так, як же її причепити? Тут у нас проволочка. Отак от може. Отак от. Зараз розв'яжеться чи ні? Розв'яжеться. Отак от. Раз поки. Де тут біндер був? Нагору я не залізу, так що це тільки Віктор може туди залізти. Тому я отак приколю. О, що? Що ти жуєш? Що ти знайшов? Покажи. Господи, яблучко чи що? <laughs> Яблучко їсть. Зараз тепер одріжу е, відцвівші троянди, ті, що повідцвітали, іменно квіточки. Ще не підстригаю троянду, просто відцвівші. Ось ця. Де вона тут? Букет зразу. А ці ось будуть цвісти. Так. І дивлюся, що тут іще. Поки що нічого обрізати. Всі обрізані. Ця обрізана. Які красиві. Ну, така ж тоненька гілочка, і воно все впало.
Ну, а тепер будемо це от обирати. Гілочки. Це понесу зараз палити. Оце, бо тут, ну, я обрізала, знову, бачите, ось чорненька, це ж склянка, як є, стекляниця, <laughs> господі, скляниця, яка ось, бачите, пошкоджила. Ти мене зіб'єш. Так, тут, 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 тут. Нема. Іщи, іщи, іщи. Іщи, іщи. Іщи, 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 іщи. Нема, іщи. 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 Ну що, тепер будемо розбирати оці конструкції, як я їх називаю. Ця легко зніметься, я думаю, бачите. Ого. О. Угу. Отак то було. Зламала. Опа. Залишу поки тут. Може, Віктор десь його в другу сторону кине.
Так, почнемо з цього. Длиннюча. Ну що, попрацюємо, заодно поговоримо про часник. Коли ж його все-таки треба садити? Часник садять залежно від сорту. Озимий за три-чотири тижні до морозів або після свят, свят е, Покрови чотирнадцятого жовтня. Ярий часник, е, звичайно, садять весною. У мене немає, весною я ніколи не саджу. Найкраще орієнтуватися на погодні умови та місячний календар, обираючи дні зростаючого місяця або на початку е, спадної фази. Садять часник за три-чотири тижні для того, щоб зубчики вкорінилися, але не проросли. У більшості регіонів це може бути е, кінець вересня, середина жовтня і навіть листопад. Я думаю, що буду садити більш всього після покрови, це після чотирнадцятого жовтня. Температура повітря е, повинна вже бути оптимально <laughs> близько до, до плюс десяти градусів. Саме головне, не треба поспішати з озимим часником. Занадто ранній посів призведе до проростання, а занадто пізній – до підмерзання. Будемо слідкувати за погодою. Погода – це головний фактор, що визначає терміни посадки. Ґрунт, як я вже говорила, повинен бути нейтральним або слаболужним. Часник висаджую під зиму з розрахунком, що зубки добре укореняться, але часник, часник не проросте. До настання зими зубок уже повинен мати маленькі корінці. <laughs> Для такого розвитку кореневої системи потрібно приблизно тридцять-сорок днів. Саме за цей час до промерзання ґрунту часник встигає розвинутись, розвинути кореневу систему, а зелена парость ще не з'явиться. Саджаємо часник за місячним календарем. У жовтні з першого по четверте, потім одинадцятого, тринадцятого, двадцятого, двадцять другого і з двадцять шостого по двадцять восьме число. У листопаді це буде з першого по шосте і дев'яте число. До речі, у нас сьогодні на дачі померзли рослинки. Оті всі кавунчики, що були посаджені, квіточки, що Віктор посадив під забором, все полягло.
Бульба, ти що там робиш? Кабачок. Це курочки. Зараз підемо до курочок, подивимося. Я вже не була у них, мабуть, місяць. Що ти там гаркотиш? Ну, що ти там гаркотиш? Ти хочеш... Чи там кришечки нема? Там кришечки нема, чи є? Нема. <laughs> Я думала, він відкручує кришечку. Йдемо до курочок. Віднесу зараз цей кабачок. Бачите, тут у нас будівництво якесь триває. Віктор, мабуть, хату собі строє, будує. <laughs> Серйозно, гляньте. Опалубка, мабуть, буде. Щось таке незрозуміле. Мало гаражів. Хіба що, а, хіба що це роз... курятник роз, роз, розбере. Ой, тут, тут уже не пройдеш, тому що кругом те, що йому заважало, сюди повідносив. Курочки, у вас їсти є що? Бо я не взяла ніж, щоб розкльовуйте самі. Тут у нас кроличка якась живе, чи кроль, чи кроличка одна. Кури. До яєць, якщо є, я не доберуся, да? Ну, думаю, що нема. А там сидить курочка на гнізді. Виходь, Джек. Джек, Джек, виходь. Виходь, виходь, виходь. Бачите, почав будівництво собі, а дорогу ніяк не закінчить. Знову морози будуть і знову не закінчив там вихід. Хоч нанімай когось другого. <laughs> Чуєте? <laughs> Включила газ. Чуть-чуть підігрію в кімнатах, а то Льовіка обіцяли привезти з ночовкою. А раз з ночовкою, значить, треба, щоб в хаті було тепленько. Він у нас звик до тепла. Так, ну, це я трішки, трішки відеречко зірвала. Це хороші яблука. Я їх поставлю потім в ящичок і буду потихеньку отак от Заго- заготовлювати. Потім в ящичок газетки кожне яблуко обгорну, обгорну і хай буде лежати. Якщо буде якесь гнити, то воно буде гнити прямо в газетці, бумажці. Так, а я оці назбираю ті, що попадали. І підемо тепер в хату, в хату готувати. Вони вже гарні, солодкі. Голден. Саме краще яблуко. Так, ну, отак приблизно прибрала, бачите, тепер тільки залишилося оцю е, бурячок, я пізніше, він не заважає. Е, е, тільки кабачок отой приберу, може, мабуть, без вас. <laughs> Без вас. І оцей, мабуть, я тут залишила, щоб він маленький десь тут був. Бачите, тільки білокрилка тут зібралася і все, безполезно. Він зразу ж, як оце б якби був це огірок, він теж би так зразу пожовтів і все. Тобто він не буде рости. Не буде. Все. Вечором полью тут, гарно залью землю. Гарно, гарно, гарно. І зроблю, навірно, приготую вже рівчачки і їх пролью фітоспорином. І все. Ну, і ти прийшов. Да, і ти прийшов. Бачиш, ходимо, <laughs> ходимо, завжди обхід робимо разом. Собака-барабака. Так, ну все, мабуть, на сьогодні все з вами. Дякую за перегляди, за коментарі. Всі гарні. Коментарі поганих нема взагалі. <laughs> Так що ви в мене самі кращі. <laughs> Так що, як завжди, всього самого найкращого. І чекаю вас в наступному відео. Пока! Чуєте? <laughs> Включила газ. Чуть-чуть підігрію в кімнатах, а то Льовіка обіцяли привезти з ночовкою. А раз з ночовкою, значить, треба, щоб в хаті було тепленько. Він у нас звик до тепла. Так, ну, це я трішки, трішки відеречко зірвала. Це хороші яблука. Я їх поставлю потім в ящичок і буду потихеньку отак от заготовлювати. Потім газетки кожне яблуко обгорну, обгорну і хай буде лежати. Якщо буде якесь гнити, то воно буде гнити прямо в газетці, бумажці. Так, а я оці назбираю ті, що попадали. І підемо тепер в хату, в хату готувати. Вони вже гарні, солодкі. Голден. Саме краще яблуко.
Так, ну, отак приблизно. Прибрала, бачите, тепер тільки залишилося оцю е, бурячок я пізніше, він не заважає. Е, е, тільки кабачок отой приберу, може, мабуть, без вас. <laughs> Нарізала яблуко, у мене їх було три, е, стакан муки і цукру. Цукру, як завжди, кидаю менше. Кинула розпушувач, змазала, у мене отака, <laughs> отака сьогодні силіконова, змазала її маслом і все. <laughs> І зараз ставлю в духовку. Ну і обов'язково ж корицю, я її просто люблю. <laughs> Ось так. Багато люблю кориці. Не встигла сфоткати, вже половину з'їли. <laughs>